Щоденний гороскоп для всіх знаків зодіаку. Підписуйтесь, оцінюйте, коментуйте. День буде сприятливим для ділового спілкування. Він добре підійде для зустрічі з потенційним роботодавцем або серйозної розмови з керівництвом. Стане зрозуміло, на чому потрібно зосередитися насамперед, і ви відкладете дрібні справи, щоб зайнятися найважливішим. Вирішити домашні проблеми, які останнім часом приносили чимало занепокоєння, буде простіше, ніж ви думаєте. У другій половині дня близькі порадують вас якимись приємними сюрпризами, гарними новинами або цікавими пропозиціями. В цей день у вас буде шанс здобути якісь важливі перемоги, відмінно впоратися зі складними справами. Не можна сказати, що все вийде легко, тож попрацювати вам доведеться. Але ви відразу поймете, що результат того вартий, і не пошкодуєте сил. Охоче допоможуть давні союзники, а ось від нових знайомих краще не очікувати безумовної підтримки. Перша половина дня добре підійде для занять, що потребують творчого підходу, дають змогу поглянути на звичні речі по-новому. У другій же настане сприятливий момент для вирішення фінансових питань. Емоційний фон протягом дня буде змінюватися. Вранці навряд чи вдасться уникнути хвилювань. Одні близнюки стануть серйозно переживати через дрібниці, інші не зможуть позбутися неприємних спогадів. Але вплив позитивних тенденцій швидко набере сили, і незабаром після полудня настрій помітно покращиться, з'являться приводи для радості. У другій половині дня ви зможете розібратися в якихось заплутаних справах, а також неоднозначних ситуаціях. Не потрібно довго збирати інформацію, інтуїція допоможе швидко дійти правильних висновків. Не варто вести важливі розмови в першій половині дня. У цей час буде важко і зібратися з думками, і знайти правильний тон. Деяких раків до того ж дратуватиме необхідність знову і знову пояснювати очевидне, а зрозуміти їх із півслова зможуть далеко не всі. Але посваритися з усіма навколо ви не встигнете, оскільки ситуація незабаром зміниться на краще. Друга половина дня, навпаки, підійде для обговорення серйозних питань. Неважливо, чи стосуватимуться вони роботи, вашого особистого життя або якоїсь іншої сфери. У будь-якому разі вдасться знайти чудове рішення, і ви відразу почуватиметеся впевненіше.
День навряд чи принесе якісь важливі перемоги і кардинальні зміни, але пройде приємно. Напевно, знайдуться приводи для радості, та й хороших новин не бракуватиме. Варто поспілкуватися в неформальній обстановці з колегами та іншими людьми, які поділяють ваші професійні інтереси, це буде корисно. Не всі леви в цей день зможуть діяти за планом. Багатьом представникам знака доведеться імпровізувати, на ходу придумувати щось нове. Впораєтеся ви з цим чудово. Але до вечора може накопичитися втома, тож залиште час для спокійного відпочинку. День буде сприятливим для роботи і будь-яких корисних справ. Досвід допоможе швидко розібратися в складних питаннях, знайти найкоротший шлях до мети. Ви не станете відволікатися від важливих завдань, тому швидко з ними впораєтеся. Інтуїція підкаже, з ким можна спілкуватися в цей день. Це допоможе уникнути непотрібних контактів і ніхто не зможе заплутати вас та збити з пантелику або обдурити. Порадує спілкування зі старими знайомими. Якщо останнім часом ви не ладнали з кимось, в цей день знайти спільну мову буде легко. Вечір порадує романтичними сюрпризами. Деякі діви почують довгоочікувані зізнання. День пройде вдало, принесе багато нових ідей і планів. Напевно, запропонують щось цікаве давні знайомі, а інтуїція обов'язково підкаже вам, чи варто погоджуватися. Стане абсолютно очевидним те, про що ви здогадалися раніше за інших. Багатьох здивує ваша проникливість. Люди, які вас раніше недооцінювали, змінять свою думку. Імовірні грошові надходження. Вони виявляться дуже доречними, адже в цей день у вас буде можливість купити саме те, що ви давно хотіли мати. Не виключені й несподівані подарунки від близьких. Початок дня більше підійде для роздумів, ніж для рішучих дій. У цей час добре будувати плани й обговорювати їх, порівнювати різні варіанти розвитку подій. Відповідний момент для того, щоб зробити щось серйозне, настане трохи пізніше. Завдяки своєчасній підказці інтуїції ви його не прогавите. Друга половина дня обіцяє приємні знайомства і зустрічі, які піднімуть вам настрій. Вам легко буде справити гарне враження на найрізноманітніших людей. Не виключено, що хтось закохається з першого погляду. День буде сприятливим для спілкування. Якщо ви давно хотіли розповісти знайомим про свої ідеї, зробіть це саме зараз. Ви, напевно, отримаєте підтримку, знайдуться й охочі допомогти в здійсненні задуманого. Імовірні вдалі збіги, які наштовхнуть вас на цікаві думки, а також підкажуть, чим варто зайнятися найближчим часом. Багато представників знака досягнуть успіхів у навчанні. Легко буде запам'ятати все, що може стати в пригоді. Навіть якщо доведеться мати справу з великим обсягом інформації, ви нічого не забудете і не переплутаєте.
День складеться вдало. Він, напевно, дасть вам шанс швидко впоратися з якоюсь важливою серйозною справою або знайти правильну відповідь на питання, яке останнім часом тривожило всіх. Будьте готові вчитися нового, а також переймати корисний досвід. В цей день це, напевно, знадобиться. Можливі приємні зустрічі. Друзі можуть несподівано прийти в гості, а люди, з якими ви давним-давно не бачилися, нагадають про себе. Порадує спілкування з коханою людиною. Якщо в цей день ви вирішите влаштувати якесь незвичайне побачення, воно напевно запам'ятається обом. День чудово підійде для ділових поїздок, вони складуться вдало і принесуть навіть кращі плоди, ніж ви могли очікувати. Не розчарують і переговори з потенційними роботодавцями. У деяких представників знака з'явиться шанс змінити сферу діяльності на ту, яка їх давно цікавила. Імовірні невеликі грошові надходження, наприклад, вам можуть повернути старі борги. Порадує спілкування з близькими. Корисно обговорювати сімейні плани, можливо, ви поймете, як здійснити те, що здавалося майже неможливим. Ваші ідеї в цей день сподобаються навіть тим, хто зазвичай до всього нового ставиться скептично. День принесе незвичайні багатообіцяючі ідеї. Щоправда, їх навряд чи вдасться реалізувати поодинці, тож почати потрібно буде з пошуку союзників. На щастя, він не займе багато часу. Серед охочих допомогти можуть виявитися дуже впливові люди. Успіхів у роботі доб'ються риби, які в цей день візьмуться за щось нове. Вдасться швидко розібратися зі складними завданнями. Хоча справ буде більше, ніж зазвичай, у вас, напевно, залишиться час для приємного відпочинку, прогулянки або невеликої поїздки в компанії коханої людини.